Вітаю і ласкаво прошу на мій канал. Якщо ви бачите мене вперше, мене звуть Інна і я обожнюю шукати якісні та гарні речі у магазинах секонд-хенд. Назва сьогоднішнього відео не клікбейт. Я дійсно десь на початку лютого придбала чудову супертрендову куртку, а разом з нею і класичну жіночну проблему під назвою «Мені немає з чим її носити». Я витратила купу часу та відвідала безліч магазинів секонд-хенд, щоб знайти підходящий до куртки одяг. Чи вийшло мене впоратися з цим завданням? Судити вам, тож готуйте каву або заварюйте чай і приємного перегляду. Давайте спочатку я покажу вам винуватицю торжества, тобто куртку, заради якої я затіяла цей шалений челендж. Ця річ дійсно гідна того, щоб навколо неї покружляти з бубнами, бо замшеві куртки коричневого кольору супертренд цього сезону. По крою вона дуже схожа на бомбер від модного будинку Miu Miu. Це найбажаніша модель модниць усього світу. Моя красунечка, на мій погляд, ані трохи не гірше, бо вона вінтажна, родом дев'яностих років від німецького бренду чоловічого одягу Angelo Litrico. Мене абсолютно не бентежить, що куртка чоловіча та ще й у розмірі L, бо я обожнюю вільні та об'ємні силуети. Рукави, звичайно ж, задовгі, але це теж не є проблемою, я їх просто підвертаю. Куртка виконана із натуральної замші дуже гарної якості. Вона абсолютно нова і, що дуже дивно, зовсім немає запаху секонд-хенд. Куртка пахне дуже приємно, натуральною новою замшею. І хоча куртка нова, та ще й пахне приємно, звичайно ж, я обробила її усіма можливими дезінфікуючими засобами та ще й добре відпарила. Це важко повірити, але придбала я цю чудову річ у останній день розпродажу, відповідно, за смішні гроші, десь приблизно гривень за шістдесят. Хоча, напевно, ви знаєте, що речі з натуральної замші задоволення не із дешевих, навіть у мас-маркеті. Наприклад, замшева куртка від бренду Zara коштує сім тисяч п'ятсот гривень, а замшевий піджак від бренду Mango, відповідно, десять тисяч п'ятсот. Ціни просто космічні. Куртка має дуже гарний тютюново-коричневий колір, а у моєму гардеробі немає жодної речі коричневого кольору. Тому у основну увагу у пошуках я приділяла саме цій кольоровій палітрі. Звичайно ж, коричневий дуже гарно поєднується з блакитним, бордовим, зеленим. Маленькі вкраплення цих відтінків будуть присутні, але головний девіз сьогоднішнього відео – хай живе коричневий у всіх його проявах. Приготуйтесь, речей та примірок буде багато, але я постараюся бути максимально короткою і більше показувати, ніж розказувати.
Почну з козирної карти, а саме з такого чудового джемперу, звичайно ж, коричневого кольору, вірніше світло-коричневого кольору. Він має трендовий комірець поло, але головна перевага цього джемперу – це склад. Бо джемпер виконан із сто відсотків кашеміру, легкого та повітряного мов хмаринка. Виробник – німецький бренд Mazini. На жаль, я майже не знайшла інформації про цей бренд. Мене якось у коментарях просили озвучувати ціни на речі, які я показую в своїх відео. Мені важко назвати точну суму, бо майже завжди я купляю не одну річ. Наприклад, цей чудовий джемпер я придбала у мережі магазинів «Економ-клас» міста Києва у день завозу приблизно десь так гривень за сімдесят. Наступний вдалий улов – штани від преміального німецького бренду Ceres. Мені пощастило придбати у день розпродажу відразу дві пари цих чудових штанів різного кольору, але одного підходящого мені розміру. Колір цих штанів доволі складний, щось середнє між коричневим та сірим. Такий колір має назву Тауп. Я неодноразово казала у своїх відео, що не є фахівцем по кольорам, тому можу помилятися. Тканина в міру щільна, трохи тягнеться, бо має у складі два відсотки еластану, а ще вісімдесят п'ять відсотків бавовни та тринадцять відсотків поліестеру. Крій класичний, завдяки такому крою і, звичайно ж, гарній якості, такі штани ніколи не втратять актуальності і служитимуть вірою та правдою довгі роки. Наступні штани мають дуже гарний шоколадний колір, а ще дуже специфічний крій. Упевнена, не кожному вони припадуть до смаку, бо це штани-парашути. Штани-парашути – це тренд дві тисячі двадцять п'ятого року, про це написано у журналі Vogue. Для мене це авторитетне видання, тому я довіряю їхній думці. Зірка Голлівуду Демі Мур вдягла штани-парашути на лондонську прем'єру нашумівшого фільму «Субстанція», у якому вона зіграла головну роль. Не знаю, від якого бренду штани Демі Мур, мої від бренду Bershka. Це, звичайно, мас-маркет, але якість мене цілком влаштовує. Тканина щільна, бархатиста, сто відсотків бавовна. Стан ідеальний, хоча придбала я ці штани у останній день розпродажу. Мабуть, такий футуристичний крій відлякав усіх потенційних покупців, усіх, окрім мене. Штани дуже вільні та надзвичайно екстравагантні, тому до них я підбирала щось компактне та просте. Зупинила свій вибір на оцих двох топах у бежево-коричневих відтінках.
Перший топ має дуже цікаве меланжеве забарвлення, у якому змішані бежеві, світло-коричневі, темно-коричневі кольори. Топ виконаний із тонкої вовни, але вовни не простої, а extra fine merino wool. Це мериносова вовна найвищої якості. Така вовна коштує недешево і її можуть дозволити собі тільки преміальні та люксові бренди. Тому, якщо ви зустрінете на своїй знахідці надпис Extra Fine Merino Wool, майте на увазі, що перед вами річ від дорогого бренду. До речі, мій топ від преміального американського бренду Max Studio. Придбала я цей топ, здається, на третій день оновлення у мережі Економ-клас Дніпра, десь гривень за сорок. Другий топ аналогічного крою, простий та мінімалістичний. Я обожнюю такі речі. Бежеве одноманіття трохи прикрасили ось такою гарною окантовкою по горловині темно-бускового кольору. Склад топу просто розкішний. Зараз скажу точно. тридцять п'ять відсотків котону, тридцять відсотків віскози, двадцять п'ять відсотків поліаміду, п'ять відсотків кашеміру та п'ять відсотків ангору. Дуже гарний склад. Назва бренду звучить як ей сі Deluxe Basic. Я не знайшла інформації про цей бренд у інтернеті. Мабуть, це якийсь локальний бренд, який припинив своє існування. Придбала я цю річ у Хумані всього за сорок шість гривень. Зовсім забула, я придбала до штанів парашутів ще один топ у акцентний анімалістичний принт. Усі бірки зрізані, але по тактильним відчуттям схоже, що це суміш на основі віскози з такою гарною ворсистою текстурою. Буду носити цей топ, коли погода вже стане по-справжньому теплою. З замшевою курткою дуже гарно та стильно виглядають багатошарові образи. Але я майже не ношу кардигани та піджаки, але обожнюю безрукавки. Тому шукала у секонд-хендах саме їх, і мої пошуки увінчалися успіхом, бо я придбала декілька дуже файних безрукавок. Перша безрукавка коричневого кольору, бо у сьогоднішньому відео цей колір править балом. Це бренд ейч енд ем, але якість виконання пристойна. Бірка зі складом зрізана, але рецептори на кінчиках моїх пальців підказують, що це або бавовна, або суміш на основі бавовни. Крій актуальний, безрукавка вкорочена та доволі об'ємна, мені таке подобається. Купила я цю річ у київській Хумані у день, коли увесь одяг продавався по сорок шість гривень. До безрукавки шоколадного кольору я придбала дві дуже гарні сорочки. Перша сорочка просто розкішна, хоча придбала я її у останній день розпродажу у дисконт-плейсі Дніпра, в буквальному сенсі цього слова, за копійки. Бірка зі складом зрізана, але я упевнена, що це натуральний шовк.
Це підказують не тільки рецептори на кінчиках моїх пальців, але і назва бренду. Це преміальний німецький бренд Кома. У своєму виробництві цей бренд використовує тільки натуральні та високоякісні матеріали. Глибокий, насичений бордовий колір шовкової сорочки просто фантастично виглядає поряд з шоколадною безрукавкою. Друга сорочка сучасного крою, вона вільна, об'ємна. Це англійський мас-маркет бренд під назвою Буху, але якість виконання непогана, до того ж тканина легка та шовковиста сто відсотків віскоза. Сорочка має смугастий принт і смужки забарвлені саме у коричневий колір, тому, звичайно ж, ця сорочка дуже добре поєднується з безрукавкою аналогічного кольору. А від цієї безрукавки я просто в захваті. Яка ж вона гарна! Крій і колір просто приголомшливі. Колір складний, що середній між фіолетовим та бордовим, але, на мій погляд, він чудово виглядає у тандемі з тютюново-коричневим кольором замшевої куртки. Ця неймовірна річ створена відомим преміальним брендом шведсько-німецького походження Марко Поло. Тканина сто відсотків бавовна, дуже якісна та щільна. Завдяки цьому безрукавка і має такі гарні, чіткі та графічні лінії, якими я не можу намилуватися. Придбала я цю річ у київській Хумані всього за вісімдесят дев'ять гривень. Це називається «пощастило». Наступна безрукавка – справжній раритет, бо вона виготовлена у Югославії і була призначена для експорту у Радянський Союз. Їй вже як мінімум сорок років, бо Югославія розпалася фактично на початку дев'яностих, але зберіглася вона чудово, ще й виглядає доволі сучасно, навіть присутність люрексу її не псує, блиск зараз у тренді. Тканина дуже якісна та цупка, має у складі тридцять відсотків вовни, тридцять відсотків поліаміду і аж сорок відсотків люрексу. Люрексу не пожалкували, буду сяяти як справжня зірка. І знову ж таки, це знахідка останнього дня Дисконт Плейсу міста Дніпра. Мабуть, у Дніпрі не цінують вінтажні речі із Югославії. Безрукавка щільна та об'ємна, тому до неї я підібрала два тонких гольфи. Перший гольф у базовому світло-бежевому кольорі із колекції, яка стала результатом співпраці відомого німецького мас-маркет бренду Есмара та відомої німецької супермоделі Хайді Клум. Ця колаборація відбулася у дві тисячі сімнадцятому році і мала логічну назву Есмара by Хайді Клум.
Гольф виконано непогано, тканина легка, тоненька, дуже приємна до тіла і добре тягнеться, бо має у складі п'ятдесят відсотків віскози, тридцять відсотків поліестеру та двадцять відсотків поліаміду. Другий гольф, вірніше, це гольф боді у кольорі тауп. Гольф гладкий, шовковистий, навіть трохи відблискує, хоча у складі дев'яносто п'ять відсотків бавовни. Присутність п'яти відсотків еластану надає цій речі еластичності, тому цей гольф добре тягнеться і непогано підтягує фігуру. З основними верхами у бежево-коричневій гамі ми вже з вами майже розібралися, хоча у мене є ще чимало цікавого. Але все ж таки давайте перейдемо до низів, які я ще не встигла вам показати. Я жінка-штани, сукні та спідниці ношу тільки влітку, тому у сьогоднішньому відео будуть фігурувати тільки джинси та штани. Перші штани темно-коричневого кольору від німецького бренду Marco Pecci. Цей бренд належить до середньоцінового сегменту, тож якість відповідно гарна, до того ж скроєні, актуальна середня посадка, прямі вільні штанини. Склад теж непоганий – сорок вісім відсотків віскози, сорок вісім відсотків поліестеру та чотири відсотки еластану. Купила їх у Хумані міста Дніпра за сорок шість гривень. Наступні штани у базовому світло-бежевому кольорі. Це німецький преміальний бренд Brax, який виробляє штани для жінок вже більше ста тридцяти років. Тому якість, відповідно, на дуже високому рівні. До того ж виконані вони із тонкої, дуже приємної до тіла костюмної вовни. Крій простий, класичний, вертикальні стрілки вздовж всієї довжини виробу добре витягують силует. Купила я ці штани у Хумані за сорок шість гривень, це просто копійки для речі такої якості. Знову вінтажна знахідка, я люблю вінтаж, штани темно-коричневого кольору та класичного крою. Походження їх невідомо, але є інформація про склад. Бірка зі складом з часом затерлася, до того, що в мене поганий зір. І при покупці я була впевнена, що ці штани містять вісімдесят дев'ять відсотків вовни. Вже вдома я роздивилася, що вовни тільки вісімнадцять відсотків, усе інше поліестер. Але в цьому немає нічого страшного, бо матеріал доволі комфортний і приємний до тіла. А ще погляньте, які гарні гудзики у цих штанів. Тільки за ці гудзики їх варто було купити. Планую носити ці вінтажні штани з ось таким трикотажним топом оливкового кольору. Оливковий з коричневим дуже гарно виглядають разом. Топ теж вінтажний, Від німецького преміального бренду Mammut Modern. Сподіваюся, я правильно вимовила назву цього бренду. На жаль, цей бренд вже припинив своє існування. Річ із далекого минулого, але збереження ідеальне, до того ж виглядає доволі сучасно. Мені подобається у цьому топі абсолютно все. Об'ємний вільний крій, акуратні мінімалістичні деталі, щільна та шовковиста тканина, яка складається із бавовни та віскози у рівних пропорціях. І топ, і штани я купила у секонд-хенді у найдешевший день за мізерну суму. Наступні смугасті штани у коричневих тонах також вінтажні, але виглядають так, ніби їх щойно пошили. Вони від німецького бренду середньоцінового сегменту Cecilia Classic. Матеріал бархатистий та дуже ніжний на дотик мікровельвет найвищої якості, бо виконан на дев'яносто вісім відсотків із бавовни. Планую носити ці штани із безрукавкою, яку я вам ще не показувала. Ця річ від мас-маркет бренду Bershka, але крій та якість дуже гарні. Безрукавка виконана із стовідсоткової цупкої бавовни, і це теж знахідка останнього дня. Безрукавка мала недолік, а саме великі жовті плями на передній частині виробу, але дякуючи кисневому відбілювачу, я їх легко позбулась. Забула показати ще одну чудову сорочку, звичайно ж коричневого кольору. Коричневе буйство продовжується. Бірка з назвою бренда зрізана, але зберіглася зі складом, це стовідсоткова бавовна і бавовна фантастичної якості. Вона хрустка, щільна, завдяки цьому сорочка дуже гарно тримає форму. Обожнюю такий різновид бавовни. Знову забуваю озвучувати ціни. Ця сорочка була куплена у Київській Хумані за сімдесят дві гривні. Остання річ на сьогодні – ось цей чудовий жилет теракотового кольору. Теракотовий колір – це теж різновид коричневого. Цю річ шили або самостійно, або на замовлення, але виконання на найвищому рівні. Тканина тонка костюмна вовна, а підклад віскозний. Я б могла поєднати цей жилет з будь-яким предметом свого оновленого гардеробу. Ви ж бачили, скільки речей у бежево-коричневих кольорах я накупила. Якесь неосяжне бежево-коричневе божевілля. Іноді у мене не спрацьовує стоп-кран у магазинах секонд-хенд. Коричневий колір дуже гарно виглядає із блакитним, тому трохи відпочиньте від коричневого. У цьому образі я поєднала теракотовий жилет із джинсом від Levi's п'ятсот перша модель та тонким блакитним гольфом із віскози та модалу. Ну і як же без замшевої коричневої куртки, заради якої я все це шукала, купляла, приводила до ладу, а головне, присвятила цьому шаленому челенджу цілий відеоролик.
Сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо так, то я буду безмежно вдячна вам за вподобайку та підписку на мій канал. Дякую, що провели свій час зі мною. Бережіть себе і усіх, кого ви любите.